Мене звати Kira, мені 16 років. Мені поставили діагноз сколіоз 4 роки назад, коли мені було 12 років. Мені доводилось носити корсет 22 години на добу. І я не могла ходити довго, сидіти довго, бігати зовсім мені було важко, боляче, пригати мені було заборонено, і це також давало дуже сильний дискомфорт. Я залишила спорт. Я ходила до мануальних терапевтів, масажистів, носила корсет шино, займалася гімнастикою шрот, ходила на плавання і ще безліч лікарів. Ми тільки витратили свій час, і гроші, і нерви. Це взагалі нічим не допомогло. Ми з батьками вирішили робити операцію, тому що це було вже необхідно і іншого виходу не було. Це була якась там одна з перших операцій в Україні. Перед операцією я вже давним-давно забула про спорт. Я думала, що вже ніколи не повернуся, може, хоча б зможу ходити без корсету. Я абсолютно не жалкую, що я прийняла рішення зробити динамічну операцію сколіозу. В побуті в мене немає жодних обмежень, я живу своє спокійне, активне життя. Я змогла повернутися в спорт. Навіть стала чемпіонкою Європи з черлідингу. Моє життя кардинально змінилося. Зараз я дуже щаслива. Мені дуже подобається мій спорт і мені дуже подобається моя команда.